І всім привіт!
Всем привет!
З вами я, Влад Хакер, і
Тимур!
сьогодні ми граємо в гру в кальмара. Гра з креветками. Так, заходь.
Я вже зайшов.
А, ти вже зайшов. Як ви бачите, ми тут грали вже, це грали, я знаю. І зараз десь має вийти обновлення тут. Писало, що 30-го вийде обновлення о 8 або ранку, або вечора, я не знаю, напевно, вечора.
Ага.
Не вийшло. Потім першого воно показує. Не вийшло. Ні, ну може вийде, то сьогодні о 8 годині. Хто не знає, 20.00. І вийшла гра в кальмара 3.
Да.
Так що ми пограємо гру в кальмара.
Мяу.
Тільки не третю.
Да.
Тільки не третю, а і першу, і другу тут.
Ага.
Так.
Oh, yes.
Все. Так, підписники, все. Ми починаємо.
Yes.
Так. Тут можна, хто не знав, назбирати гроші, вони, бачите, у мене 2 мільйони. І нажати, бачите, де у мене знизу VIP, кнопка справа. І там наверху охоронник. І якщо стати фронтменом, можна купити за 10 мільйонів вонів, а охоронника за 2. І зараз ми грали, і я був охоронником. І я не зміг.
Кстати, а мы 3 миллиона.
Що? А, 3. Ну та, то я тратив, у мене 5 було. Все, починаємо. Починаємо.
Yeah.
Ну так, ой, підписники. Все. Тут я. Скіп. Заразу пропускаємо.
Ага.
А то це довго буде дуже. Ну, хто не знає, той не пропускайте. Хто перший раз грає. Все, виходимо.
Yeah.
Все. Я був охоронником. За кожного, ну ви поняли, давалось 25 тисяч. Я перший. Я перший йду. Оу.
А я...
А, я реально з якимось однаково.
А ну-ка, можешь?
Ай, мене штовхнули. За цього я другий вже.
Я тебя хочу это
Ах.
уверить.
Я другий, а то мене штовхнули. Так.
Блин, только
Ай. Та я другий пройшов. Підписники, я ніколи не був другим. А зараз я щось розігрівся.
На тебе.
Га. Так, підписники, все. У нас починається друга гра.
Я буду.
Блін, я так хочу Монолісу. Ви б знали, як я хочу. Ну мені вона випадала реально.
Мне тоже.
Ну так, Тимуру теж випадав. Блін, кружок. Ну хоч би щось ваше. Тільки хоч би не осліплення це, а то це капець буде.
У нас еще дальше будет. Я офигеть.
Так.
Слава богу. Не дали.
Підписники, а прикиньте, Тимур сказав, якщо буде трикутник і зажигалка, він офігеє. І йому реально дали трикутник і зажигалку. Запальничку. І йому реально дали вчора.
Я
Все, ми перші. Окей, я зупиняю відео знову. Так, підписники, все, гра закінчилась.
Я биби.
І ми починаємо третю гру Пентатлон.
Я, кстати, тут первой попытки.
Да, ми коли грали, я за охоронця. Тимур все. І гонгі, і Дакджі, і Бісокчи, чи як там, Флейнстон, цей камінь, Спінінг топ і Джагі-Джагі.
Чо?
Так.
Бегу, бегу, бегу.
Йдем. Дакджі. А тут важко. Я з першої.
Я
Прикинь, якщо ми теж з першої пройдемо.
Я не успею.
Ой, я не з першої, блін. А, печально. Я, напевно, з другої. Я, напевно, пройду з другої.
Я уже.
Я, напевно, з другої. Я на Бісок Джи. Ой. Флейнстон. На камні цьому. Я, не, я забув, як правильно цей камінь називається ця гра друга. О, є. Я, напевно, з другої перейду. Ні, ну я гонги тут вмію, тут легко.
Тут треба на середню, бачите, підписники, і вона закрутиться з першого. А тут я спец, вообще. Ну, не говорю прям, що з першої проходжу. Ну, я це люблю. Це легко. Ну, це легко. Напевно, з першої. Так, з першої, останній. Все. З першої. Все, є. Я пройшов. А ти?
Я еще на голоде.
А, на якому?
На голоде.
На другому?
Да.
А ну, підписники, дивимося за Тимуром. Де ти там? А, ти на четвертий йдеш. Ну ти окей, підписники, я зупиню відео. Так, підписники! 8, 8 секунд. І Тимур. О, давай! Блін. Жаль. Тебе вбили. Окей, підписники, я продовжую без Тимура. Так, підписники, я забув. Тут можна купити. Все, і ми. І наступна гра. Четверта гра. Так. Скільки чекати? А, не видно. Ручина. О, там упав, дивіться. Бачите, де я? Я стрибаю, там упав бекон. Месі упав. Підписники, і хто фанат Роналду, той підписуйтесь на канал, а хто за Месі, ставте лайк під цим відео. І дізнаємося, хто який фанат. Ні, блін. Ого, є, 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 я бачу пусту. Ай! Ні, ні. О, є! Підписники, мені так повезло. Ви бачили це? Стоп, Тимур дивиться вообще за мною? Та, а ти бачив?
Да, да.
Ти бачив, що я зробив?
Да.
Бекон просто так вийшов чогось, не знаю чого. Дякую, бекон.
Ты там еще она была.
Дякую, бекон. Ух, підписники. І за бекона я вижив. Дякую, бекону. Так.
Он выжил.
Не штовхайтесь ви. Так. Ідіть сюди. Так. Опана, три, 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 три. Йдемо. Йдемо сюди. Сюди! Хтось! Сюди! Сюди заходьте!
Бекон.
Ага! Да ну, я йду, я йду. Ідемте сюди. Все, все, є, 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 є. Я з Месі. А Месі, Месі, Крамесі, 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 го, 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 го. Це знаю цей прикол, да. Так. Все. Починаємо. Третій раунд, фінальний. Я зупиню трохи. Так, підписники, все. Ух, скільки? Три. Три, йдемте. Йдемте сюди. Ай, закрийте. Хух, є! Є. Хух, це повезло. І це дуже добре. Це дуже добре. Хочеш мені штовхатись тут іще? На! О, драка! Підписники, я тут тікаю туди-сюди, щоб мене не штовхали. Все, ми пройшли. Йоу. Це жесть. Прикинь, і стоп. Вообще, це все не по сценарію, що я проходжу до кінця. Я можу зараз перший раз виграю. Реально. Ми не перезнімали. Це не по сценарію, що я виграю. Підписники.
А у тебя,
Що?
а у тебя какой номер?
У мене 201.
А,
А в тебе який був? Тестер скла купив? Є.
71.
Купив. Давайте. Хтось. О, бекон, давай. Ага, і куди? Давай, ну тестер. Хух. Давай, я на кінець свій тестер скла тримаю. Ну, хтось дивився тестер. Хтось тестер. О, є. То, хтось іще купив тестер? Тестер. Тест. Є. Так. Ох, сюди.
Нет тестера.
Є, ух. Так. Давай, дивись. І куди? Так, підписники, все. Я трошки зупинив. Так, і куди тестер?
Давайте я подивлюсь.
О, не надо.
Ай, да я тільки подивився. Це що? О, ой, ай, да ну, а чого я дивився, е? Так, підписник, я пройшов скляний міст? Я в шоці. А як я його? Я в фінальній грі? Що? Не може бути.
Шайки.
Йо-моє, окей, підписник. Так, підписники, ні, буде щось друге, я пам'ятаю. Там іще якась буде гра.
Шайки. 59 канат.
О, Я не грав перетягування каната. Я не знаю. Я нічого не знаю за перетягування каната.
Это как голуби.
А що ти робити? А. От що.
Давай.
А, я не нажав. Є. Є, ай, є. У. Є. Добре, добре, добре. Фух. Ай, я не нажимаю. Ну так швидко. Я, напевно, програю. Ай. Ай, я помер. Підписники, я просто ніколи не грав перетягування каната. Я не знав, як грати. Просто. Окей. У цьому у нас все. От бачите, все не було не по сценарію. Окей. А на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і
Тимур.
всім па-па.